Постійно кожного дня привозять важких хворих, вони потребують вливання, опять-таки, від однієї дози до 10 буває на одного пораненого. Прошу бути свідомими, розуміти, що ця кров також вона лікує, вона воює, і якщо не буде цієї крові, не буде людей, які нас захищають.
Ідея з приводу здати кров колективом військово-медичного клінічного центру родилась у нас, тому що ми розуміємо, скажімо так, потребу в крові і препаратах крові. І ми, як лікарі, бачимо, скільки вона їй потрібна. Всі пацієнти, які надходять в стані середньої важкості, всі заходять до нас, тут оперуються, і майже у кожного першого це проблема з постгеморагічною анемією. Тобто вони заходять в шоки, да, вони втрачають кров, і ми в дуже багатих обсягах льємо і кров, і кровозамінники.
Ми хотіли би передати, до речі, цей челендж іншим лікарням міста Харкова та України. Долучайтесь, будь ласка, і не по один-два, а хоча б людей 100.